Я Дмитро Тузов, ми йдемо з вами далі. І ось що я хочу сказати. Демілітаризація України – це те, що справді хвилює російського диктатора Владимира Путіна. Недаремно, шановні, на захоплених землях окупанти а, вдиралися і вдираються в будинки людей і відбирають будь-яку зброю. От будь-яку буквально, нарізну, гладкоствольну мисливську і навіть холодну. Щоб, ну, зрозуміло, щоб їм горлянки не перерізали. Навіть щоб інструментів таких не було у людей, які залишаються на окупованих територіях. Я думаю, що мрія Путіна і всієї Росії – це перетворити українців на таку беззубу спільноту, повністю готову, підготовлену до геноциду, який, власне, вони спланували там у себе в Москві, в Кремлі, спланували цей геноцид, і щоб їм ніхто в цьому не заважав. Тому ми з вами зараз поговоримо про мілітаризацію країни. Це таке вже священне слово. Країна має бути мілітаризованою. І цілком ймовірно, що ця мілітаризація повинна починатись на рівні нас з вами, на рівні простих людей. Щоб якщо, не дай Боже, побачивши окупанта, кожен з нас мав можливість загнати йому кулю в кадик на долоню вище бронежилета. На зв'язку з нами зараз Георгій Учайкін, керівник Української асоціації власників зброї. Пане Георгію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Я не занадто пафосним зараз був, тобто я у вас хочу запитати ось про що. А якби індекс озброєності нації впливає на здатність чинити опір окупантам?
Ну, індекс озброєності нації впливає на багато факторів. Насамперед, в наших умовах точно, бо ми переконалися, коли на початку повномасштабного вторгнення озброєні люди зі своєю зброєю вийшли на захист країни, і в таких містах, як Суми, Чернігів, відіграли ну, дуже важливу роль. Ну і на додаток це ж впливає в цілому і на рівень злочинності в країні, і на відносини між суспільством і так званою владою. Тобто це такий, знаєте, витверезуючий чинник, який потрібен абсолютно для будь-яких розкладів.
А зараз е, ми познайомилися із законопроектом про зброю. Ну, у нас багато емоцій, в принципі, щодо важливих законопроектів. Ми, можливо, ще це згадаємо. Законопроект е, про зброю, на вашу думку, має відповідати тому, що країна у війні, країна у воєнному стані?
Закон про зброю, який врешті-решт має ухвалити Верховна Рада, має бути адекватним. Тобто відповіді на виклики, які існують сьогодні перед Україною, українцями, вони мають бути виправлені саме, тобто нівельовані максимально за допомогою цього закону. Закон має бути такий, щоб його хотіли і виконувати люди, і він вирішував всі питання. Але на превеликий жаль, я не бачу в тій редакції, яку вони підготували до другого читання, всього того, про що ми з вами говоримо.
Отже, що нам запропонували, якщо так широкими, широким пензлем а, про це розповісти?
Ну, давайте почнемо, напевно, з найбільш е, такого болючого моменту про те, що все українське суспільство багато років очікує на те, що буде врешті-решт врегульоване питання отримання громадянами після належного навчання всіх процедур е, зброї самозахисту з метою носіння. Я маю на увазі звичайних, нормальних, адекватних пістолетів, не гумових, а нормальних пістолетів. Чому? Тому що мисливські рушниці, карабіни в нас є, вони захищають наші оселі, вони захищають нашу країну, а от захистити себе на вулиці ми не можемо. І як плювок в обличчя всій нації, яка зараз виборює своє право на існування, як плювок всім тим, хто голосував в цьому додатку «Дія» і показав о, такі високі о, відсотки, о, пролунала пропозиція, що о, ви можете, друзі, купувати собі справжні пістолети, але виключно з метою зберігання. І після тридцяти років, і тільки в тому випадку, якщо у вас ще є п'ятирічний стаж володіння якоюсь іншою зброєю, і тільки через п'ять років після того, коли закінчиться воєнний стан. Оскільки ми не розуміємо, коли закінчиться воєнний стан, то ми розуміємо, що це означає ніколи, бо не можна а, до невідомої дати прив'язати ще плюс п'ять років. Це перше. Друге, а, натомість ситуація з нагородною зброєю розрулюється абсолютно в інший спосіб. Ми знаємо, що серед тих дійсно гідних людей, які отримали за свої героїчні вчинки або за досягнення на службі нагородну зброю, максимальна кількість людей, ой, я перепрошую, їх небагато, а решта всі, відсотків дев'яносто, це депутати, судді, чиновники, мери, поліцейські, які там керують навіть найменшими відділками, спритні бариги, які заплатили за те, щоб потрапити в ці нагородні списки. І ось нагородну зброю вони пропонують нагороджувати нею з вісімнадцяти років з правом носіння і без прив'язки до служби в тому чи іншому відомстві. Це означає, що вони громадянам сказали так: от для вас непрацюючий негідний закон, а для своїх ми зробимо так, як треба. У нас є свої діти, і з вісімнадцяти років за необхідності ми будемо нагороджувати їх справжніми пістолетами з правом носіння. Далі з травматичною зброєю вони пропонують нам, щоб вона була в масовому обігу, хоча це неприпустимо у воюючій країні, оскільки ми всі маємо розуміти кількість справжньої зброї на руках і випускати людей з травматичною зброєю на вулицю – це просто злочин проти них. Ми розуміємо, чим це все закінчиться, бо у відповідь будуть прилітати справжні кулі. Плюс сюрприз про те, що Міністерство внутрішніх справ хоче отримати нерегульований абсолютно цим законопроектом доступ до помешкань власників зброї. Не зазначається, в який час, за яких умов. Тобто зрозуміло, що вони хочуть це робити. Ну і, напевно, можна зазначити ще дві позиції. Те, що вони хочуть за носіння власної зареєстрованої зброї карати людей. Тобто, якщо ви там, наприклад, носите не в тому місці, де вони хочуть, щоб ви її носили, там ув'язнення до трьох років планується. І, як ми кажемо, вішенька на торті – це те, що якщо ви перевозите свою зброю або боєприпаси, або основні частини зброї до, скажімо, іншої області, ви маєте про це повідомляти Міністерство внутрішніх справ, там, Національну поліцію. Це просто чудова норма, яка нагадує мені кріпацтво, як, пригадуєте, селяни свого часу не могли з села виїжджати в місто, бо у них паспортів не було. І тут вони хочуть те ж саме зробити. Закон абсолютно репресивний. Він не сприймається не тільки зброярськими спільнотами, а він викликав вкрай негативну реакцію і серед хлопців на фронті. Умовно кажучи, його ногами не, не пинає тільки безногий. Тому що це просто не закон, це знущання над країною.
Так, ви знаєте, тобто ті, хто називають себе елітою, так би мовити, убезпечили себе, ну, вибили преференції. Це мені нагадує, пам'ятаєте, нашого класика українського, його персонажа Голохвастова. Если человек с Тудова, так это же очень и очень. Та? І для себе вибили, вибивають в процесі преференції, і для діточок своїх. Це, це все зрозуміло. До речі, ви коли про кріпосне право згадали, я подумав про трошки інше. Шляхта а, забезпечена зброєю і а, гречкосії, та? У яких, у, у яких таких прав не було.
Так.
А на вашу думку, чого бояться автори законопроекту?
Ну, давайте так, що авторів, авторів законопроекту дуже багато, там переважно е, представники фракції «Слуга народу», але от ці от правки негідні, які до другого читання вносив Комітет з питань правоохоронної діяльності. Чого вони бояться, я не знаю. Я знаю, що вони всі, весь комітет фактично афільований е, з Міністерством внутрішніх справ, оскільки вони тісно е, співпрацюють. Плюс там більшість людей, які служили в тих чи інших правоохоронних органах, в прокуратурі. Це, знаєте, така демонстрація корпоративних зв'язків, корпоративних інтересів. Тобто не зацікавлено насамперед Міністерство внутрішніх справ. Їм є що втрачати, починаючи від е, всіх схем, які вони за ці роки побудували е, з наградною зброєю, з травматичною зброєю, е, монополія на надання озброєних охоронних послуг, тобто е, сотні мільйонів доларів щороку. Вони б'ються за це. А створена система така, яка фактично унеможливлює і розвиток галузі, і Там право громадян на свій самозахист. Але їх це повністю влаштовує, вони абсолютно свідомо це роблять. Це не те, що, знаєте, вони помиляються, а депутат там не розібралася. Ні, та там бійка триває вже багато років. Це ж вони наш законопроект перетворили от в це от посміховисько, яке вони зараз пропонують ухвалити. Вони все чітко розуміють. Я думаю, що проблема насамперед в Міністерстві внутрішніх справ, і я скажу в міністрі. Чому? Тому що попередній міністр Денис Анатолійович Монастирський, він же ж був абсолютно інших поглядів. Він після голосування у додатку «Дія», коли побачив, що майже шістдесят відсотків висловили за право на носіння пістолетів, він сказав, що депутати внесуть, що є домовленість, внесуть необхідні правки в законопроект. Але, бачите, Денис загинув, а Клименко – це є кров від крові, плоть від плоті самої поліцейської системи, і миттєво розгорнув відомство в інший бік, будь-які діалоги і співпраця закінчились, комітет там щось сам собі вирішує, ми бачимо, до чого вони домовились.
Георгію, а ви можете, ну так от об'єктивно оцінити ризики а, надання можливості а, людям, ну, як ви говорите, самозахист? Ну, наприклад, якщо говорити про короткоствольну нарізну зброю, тобто пістолети. Нам відомий демократичний досвід. Ну, це ж не секрет, що в Штатах можна глок там різних моделей придбати за чотириста доларів. Але при цьому, при цьому є голоси, що а, а це і не є там якась показова і досконала система, тому що виникають певні проблеми. От людина, яка зареєструвала свою зброю, яка чітко розуміє, що кулі є, а, значить, в, зберігаються в спеціальному сховищі, гільзи в гільзотеці зберігаються, а зброя зареєстрована, і це означає, що якщо власник її несанкціоновано використає, ну, тобто його достатньо швидко ідентифікувати, знайти і, і зрозуміло, порушити там всі карні справи і, і провадження. Так? Наскільки це працює, в принципі, в цивілізованому світі, і чи накладається відбиток на те, що зараз в країні війна, так, що а, я просто розглядаю там різні аргументи, от різну аргументацію, що в умовах війни люди можуть якось неадекватно себе поводити, а можливо, якісь ще аргументи існують. Та давайте от розглянемо цей момент. То зареєстрована зброя і наскільки це убезпечує від а, неадекватного використання цієї зброї.
Ну, це все міфи. Міфи, які старанно розповсюджує антизброярське лобі по всьому світу. Воно зазвичай представлено силовими структурами і, скажімо так, тими, хто сповідує якісь соціалістичні цінності. Насправді ні. Зареєстрована зброя фактично не бере участі в злочинах. А навіщо купувати зареєстровану зброю, якщо ти хочеш вчинити злочин? Навіщо, щоб тебе ідентифікували? Для цього існує ринок чорної зброї. Наприклад, в Україні він від п'яти мільйонів і вище, ми просто ще поки не можемо порахувати скільки. А в усіх країнах, ну, показники приблизно однакові, там нуль крапка нуль нуль, там шістдесят два відсотки бере участь зареєстрованої зброї в злочинах. Плюс момент такий, ви знаєте, постійно наговорюють на Штати, а насправді дев'яносто шість відсотків всіх випадків, які відбуваються там от таких от мас-шутингів, починаючи з п'ятдесятого року, дев'яносто шість відсотків відбувається в місцях, де зброя заборонена, так звана gun-free zone, де цей негідник не може отримати відсіч від озброєних людей, бо правило дуже просте. Поганого хлопця зі зброєю може захист... зупинити тільки добрий хлопець зі зброєю. Інших варіантів не існує. І взагалі наділяти зброю якимись магічними властивостями, це, ну, знаєте, неприродньо. А той, хто вирішив вчинити злочин, він обов'язково досягне своєї мети. Я просто ще раз всім нагадаю про Андреса Брейвіка, який на очах у всіх спецслужб придбав три тонни аміачної селітри, зробив вибуховий пристрій саморобний і підірвав його в центрі Осло біля будинку уряду. Потім сів на автомобіль і поїхав, переправився на острів Утоя, де був лише один неозброєний поліцейський, якого він одразу пристрелив і потім, як на куріпок, полював на підлітків і вбив шістдесят чотири і скалічив там ще декілька десятків дітей. А, безкарність жахлива.
Жахлива історія, жахлива історія.
І я вам хочу сказати, що, наприклад, от в той самій Ерефії, у них же ж такий ж закон, який хочуть тут пропхати наші розумники. Але там все одно є маршрутинги. Подивіться. Це не зупиняє.
Брейвік, ви згадали Брейвіка, а я згадав, як він вже під час судового процесу скаржився, що йому каву недостатньо гарячою підносять, подають. Та, і, і це, це, знаєте, фраза, яку я записав. Поганого хлопця зі зброєю може зупинити лише хороший хлопець або дівчина, та, зі зброєю. Зі, зі зброєю.
Безумовно.
Та? А скажіть, повертаючись до законопроекту, про який ми говоримо, у нас останнім часом, як на мене, фіксується наступна практика від законодавців. Вони можуть викотити щось таке, що багатьох здивує. Ну, реально здивує. Потім а, починається процес, коли людей заспокоюють і кажуть, ну, ми доопрацюємо законопроект, вилучимо там суперечливі позиції, от, підшліфуємо його, і він вже набуде рис, власне, там, скажімо, європейського закону. Ну, оскільки ми, ми йдемо на шляху до Європейського Союзу і до, до НАТО, я сподіваюся, та, то, то ось таким чином часто діють а, наші законотворці. В даному випадку а це можливо, та, отака шліфовка з тим, щоб зняти суперечливі моменти, про які ми з вами зараз говоримо?
Ні, тут ситуація виглядає трошки інакше. Вони діють нахабно, абсолютно нахабно, це однозначно, не приховуючи своїх намірів. Єдине, на що вони не розраховували, що буде такий суспільний розголос. Ви ж подивіться, як просто YouTube весь завалений критикою цього законопроекту. Вони побачили, що реакція суспільства ну, абсолютно е, жорстка на, на цю ініціативу. Тепер в них залишилось три варіанти. Перший варіант – взагалі не виносити цей законопроект в сесійну залу, так умовно тихесенько поховати його, щоб він там десь е, в надрах комітету і залишився. Другий варіант – винести його і провалити, і тоді ми залишимось без закону і будемо чекати наступної сесії Верховної Ради, бо ухвалити в такому вигляді вони вже не наважаться, я так розумію. Ну і третій правильний варіант, на який, я сподіваюся, пристануть народні депутати, це варіант відправки його на повторне друге читання, але з обов'язковим залученням представників Української асоціації власників зброї, представників імпортерів, виробників. Це обов'язково, щоб ми могли там спробувати оцю рибну юшку хоча б перетворити на акваріум, хоч спробувати. Зрозуміло, що повністю зробити ідеальний законопроект буде складно, але хоча б нівелювати ті ризики, які сьогодні треба швидше виправити, ми зможемо. Якщо вони погодяться на такий варіант, то ми гарантуємо, що ми абсолютно конструктивно підійдемо до цього питання, і це буде той законопроект, який на цьому етапі сприйме суспільство, а там далі потрошку будемо виправляти вже всі інші норми. Але зараз для нас це дуже важливо. Ще хотів би звернути увагу вашу і наших глядачів і слухачів на те, що у нас величезна проблема з розвитком вітчизняного військово-промислового комплексу. Я не, ніколи не занурююсь там в ті питання, в які не розбираюся, там в дрони, в ракети, в гармати, але от зі стрілецькою зброєю, з набоями у нас просто катастрофа. І от зараз, скажімо, з нашої команди ще одна петиція набула, набрала необхідну кількість голосів, і ми очікуємо, що вона буде врешті-решт розглянута. А вона покликана скасувати відповідний наказ, яким була створена дозвільна система ем ве ес, яка кошмарить бізнес, яка унеможливила фактично розвиток галузі. От сьогодні там у нас на каналі вийшов матеріал з співвласниками патронного заводу, які просто не змогли відкрити патронний завод в Україні і були змушені відкрити його в одній з європейських країн. От коли ти дивишся на це все, ти розумієш, що треба виправляти все терміново. Нам все потрібно, нам для зе ес у потрібна зброя, потрібні набої. Про цивільних я зараз навіть не кажу. І от цьому заважає дуже сильно дозвільна система. Зараз петиція набрала голоси. Ми розуміємо, що увагу Ми привернули до цього питання і дуже розраховуємо на те, що на неї буде не тільки адекватна відповідь, а будуть вжиті всі необхідні заходи.
Тоді ви роз'ясніть і поясніть, а яким чином дозвільна система кошмарить бізнес, в тому числі збройний бізнес, який, наприклад, патрони в країні може виробляти.
Там все відбувається на рівні е, таких речей. Ну, наприклад, на будь-яку операцію е, зазвичай потрібен дозвіл служби експортного контролю. А, ну, все одно ще додатково має бути ще дозвіл від дозвільної системи. Є моменти, які вони регулюють виключно своїми внутрішніми документами, і постійно створюється тиск. На будь-яку операцію потрібен дозвіл дозвільної системи. Це просто перетворює на, на пекло будь-який е, процес виробництва. Ну, інакше б відкривали б заводи. Це ж абсолютно безбитковий бізнес. Якщо у держави така потреба і може бути держзамовлення, цілком зрозуміло, що бізнес готовий інвестувати, але не можуть. Виїжджають за кордон і там роблять заводи. А це дуже погана ознака. Це означає, що ми тупцюємо на місці, коли нам треба рухатись, бігти вперед. У нас на носі ще роки війни і катастрофічна нестача і залежність патронів, і нестача, і наша залежність від наших партнерів. Так не може бути. Цю ситуацію треба управляти. І там взагалі, просто щоб ви зрозуміли, придбати обладнання для патронного заводу дуже складно. В Україні такого обладнання немає. Виробляють там не, не так багато країн по всьому світу. На них стоїть черга на роки вперед. Ухвалюється рішення а, на рівні держави, чи дозволити а, цей а, станок імпортувати а, в, в Україну чи ні. Там дуже складна процедура. І коли тобі ще на місці заважають, ну це просто неприпустимо.
Взагалі, я думаю, що така практика, довідка на довідку, сертифік...
Так.
сертифікація – це, в принципі, механізм витиснення грошей з повітря. Ну, тобто, щоб там великим дядям і тьотям видавати сертифікат, а ми, шановні, з вами пам'ятаємо, що у нас були часи, коли в Україні сертифіковували, наприклад, автомобілі Mercedes чи бі ем дабл ю. От як би це кумедно не звучало, а автомобіль мав отримати сертифікацію, що він має можливість рухатись українськими дорогами. Сертифікація – це такий механізм, як на мене, витиснення а, грошей з повітря, особливо якщо йдеться, що певний продукт вже сертифіковано в країнах Європейського Союзу, в Сполучених Штатах і в Японії. І знаєте, Георгію, ви підняли дуже важливе питання. Ну, не спромоглася держава побудувати патронний завод. Так це міг зробити приватний бізнес. В Штатах оборонна промисловість в руках приватного бізнесу. Це міг би робити приватний бізнес. Ну, одним словом, справді, роботи у нас дуже багато. Пане Георгію, дякую. Георгій Учайкін, керівник Української асоціації власників зброї, з нами був на зв'язку. Тему будемо продовжувати.
Шановні, вдячний за вашу увагу. Для вас працював я, Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!